Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Запрошую до світу казок із різних куточків України. Покотигорошко. Були собі чоловік та жінка, а у них було два сини і дочка. От батько посилає синів орать, вони й кажуть: а хто нам обідать принесе? Батько каже: дівка. А дівка каже: а я дороги не знаю. От брати кажуть: як зійдеш на гору, так буде три дороги. На котрій дорозі стружки будуть лежати, ти по тій і йди. Змій бачить, що два брати їдуть і все по дорозі стружки стружать. Він узяв, стружки позбирав та й кида по тій дорозі, що до його нори. Мати наварила обідать і дала дочці нести. Вона вийшла на гору і пішла по тій дорозі, по котрій стружки лежать. Дійшла до нори, а змій узяв її та й в нору й кинув. Брати ждали-ждали обіду та випрягли воли. Воли пустили пасти, а самі пішли додому та й питають матері: де ж ваш, мамо, обід? Мати каже: я ж давно вам з дівкою послала. От вони до самого вечора її ждали, вранці встали, а її нема. Брати кажуть: мабуть, її той проклятущий змій узяв. Вони одяглись та й пішли сестру шукати. Ідуть та йдуть, коли чередник череду пасе. Вони поздоровались, чередник питає: куди ви йдете? Вони кажуть: до змія, сестру одіймати. Як хочете ви от змія одняти сестру, то з'їжте у мене найбільшого вола. Вони не захотіли та й пішли. Ідуть та йдуть, коли пастух пасе овечки. Вони з ним поздоровались, а він їх і питає: куди ви йдете? До змія, сестру одіймать. Коли хочете її однять, то з'їжте у мене найбільшого барана. Вони не захотіли та й пішли. Ідуть та йдуть, коли свинар пасе свині. Вони поздоровались, він їх питає: куди ви йдете? До змія, сестру одіймать. Коли хочете її однять, то з'їжте у мене найбільшого кабана. Вони не захотіли та й пішли. Ідуть та йдуть, аж змій стоїть коло свого дому. Змій каже: здрастуйте, чого вас сюди занесло? До тебе за сестрою. Коли хочете свою сестру взяти, так з'їжте 12 волів, 12 баранів і 12 кабанів. Вони по малесенькому кусочку з'їли та й більше не захотіли. А він їх як узяв, та й під камінь підвернув.
Мати плакала, що нема ні синів, ні дочки, взяла відра та й пішла по воду до колодязя. Набрала води та йде. Коли горошина котиться по дорозі, та й вскочила у відро, а вона й не побачила. Прийшла додому, виливає воду, коли дивиться, горошина у відрі. Вона взяла її та й з'їла. І от тієї горошини родився син. Дали йому ім'я Покотигорошко. І росте він не по годинах, а по хвилинах. Одного разу посідали вечеряти, Покотигорошко питає: «Чи у вас, мамо, були ще діти?» «Було у мене двоє синів і дочка». «А де ж вони?» Змій украв дочку, так сини пішли її шукати. Та нема ні синів, ні дочки. Він повечеряв, взувся й одягнувся. Піду ж і я тепер за ними. Просить коваля: «Зроби мені велику булаву». Коваль зробив йому булаву, Покотигорошко взяв булаву, заплатив та й пішов. Іде та йде, коли пасе чередник череду. Він із ним поздоровався, чередник його й питає: «Куди йдеш?» «Іду до Змія, сестру одіймать. З'їж у мене найбільшого вола, так однімеш». Він з'їв, подякував та й пішов. Іде та йде, коли пастух пасе овечки. Покотигорошко із ним поздоровався, пастух його питає: «Куди ти йдеш?» Він каже: «До Змія, сестру одіймать. З'їж у мене найбільшого барана, так однімеш». Він з'їв, подякував та й пішов. Іде та йде, коли свинар пасе свині. Покотигорошко із ним поздоровкався, свинар його питає: «Куди ти йдеш?» «До Змія, сестру одіймать. З'їж у мене найбільшого кабана, так однімеш». Він з'їв, подякував та й пішов. Іде та йде, аж стоїть дім Зміїв, і сестра бере з колодязя воду. «Здрастуй, сестро, — каже Покотигорошко. Вона йому: «Який ти мені брат?» Він каже: «Побачиш, який я тобі брат». От виходить Змій, а здрастуй, каже. «Здрастуй». Змій його питає: «Чого ти прийшов?» «За сестрою та за братами. З'їж 12 волів, 12 баранів і 12 кабанів». А він узяв і поїв. Змій каже: «Молодець. То тепер чи будем битись, чи миритись?» «Будем битись. Я з тобою не хочу миритись». «Дми тік, — каже Змій. «Дми ти, — каже Покотигорошко, — бо ти о своїм добрі хазяїн, а не я».
От змій як дунув, тік у нього став чавунний, а Покотигорошко як дунув, тік у нього став мідний. От Покотигорошко як дав змієві булавою, так змій став по коліна в землі, ударив другий раз, убив змія. Тоді узяв його, посік, порубав, на попіл перевіяв, братів з-під каменя випустив, забрав їх і сестру та й пішов з ними додому. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.